все сталося. Зачиняємось! Кому ще по останній? Давай знову до тебе. Скористайся моєю легковажністю. На ній все і тримається. <свист> ти мені скажи, у нас з тобою серйозно? А для тебе серйозно це як? От молодь, тож не у під'їзді. Вибачте, мій <свист> Опа! Братуха, я твоя житуха! Де ти набрався цього? Мені треба злітати в Лондон. Наглянете за моїм котом. Люблю котів. А я собак. Чуєш? ж раз удома. А хто питає? Зайду глян. Акуратно, у мене ж буток. Хто тебе так? Або я отримаю, що хочу, або з тобою. Говоритиме ві. Ті, на кого ти нарвався, ще ті відморозки. Я взагалі не в темі якого ти втягнув мене в цю фігню? Вітаю в Нарні. I stay or I go? І Скільки ж тут? Чотири Чорт. Кожен отримує частку. Росіяни, Пуерториканець і юдені. Чого? Чого? Доброго здоров'я. А що буде зі мною? Тобі хана. Те, чого ти боїшся і від чого тікаєш, все одно нас дожене. Раджу приступнути. Бляха відбувається. Або ми йдемо далі, або розходимося. Не розходимося. Доведе що ти з тих, хто здатен розгребти своє лайно. Козляра! Я все одне. Я так розумію, ти не єврей. Єш сухоребрий. бо образиться. Mm -hmm. Ти мені подобаєшся.